Рани на тілі загоїлися, а от душа болить досі. Пані Людмила – жертва домашнього насилля. Під гарячу руку чоловіка-кривдника потрапляла не лише вона, а й діти.
Спочатку такий психологічний тиск, економічний, і з часом все це переросло вже до фізичного насильства. Постійні звинувачення були, що це я у всьому винна, і е, моя самооцінка настільки вже була занижена з роками, що я навіть е, сама почала думати, що це дійсно зі мною щось не так.
чотирнадцять років жінка терпіла від чоловіка аб'юз та знущання.
Одного разу, коли чоловік ненадовго пішов з дому, я зібрала швиденько дітей і ми втекли. В чому були одягнуті, це була зима, але мене навіть це не спиняло. Нас забрали в притулок для людей, постраждавших від домашнього насилля. Там ми прожили півроку.
Знову соціалізуватися та повірити у себе пані Людмилі допомогли у правозахисній організації «Джерело надії».
Я вдячна Богу, що знайома з такою організацією, як «Джерело надії», тому що тут кожна людина, яка звертається, може отримати таку комплексну фахову підтримку, допомогу. Це робота з психологами, як дорослими, так і дитячими, так матеріальна підтримка і продуктами харчування, і там, засобами гігієни, і всім необхідним.
Фахівці констатують, через війну кількість випадків трудової експлуатації, торгівлі людьми та гендерно зумовленого насильства лише зросла, тож до центру звертається все більше людей.
Ми маємо змогу підтримувати таких людей. І в нас працюють фахівці, фахівчині, психологи, соціальні працівники, юристи. І все це для того, щоб надати людям отаку от первинну допомогу, щоб підтримати їх в цій біді і щоб надати їм ті ресурси, за допомогою яких вони почнуть жити нормальним, більш повноцінним і гідним людським життям. Існує гаряча лінія п'ять два сім, це лінія з протидії торгівлі людьми і трудовій експлуатації. І дуже важливо, щоб люди знали, куди можна і потрібно зателефонувати.
Постраждала від недобросовісних роботодавців Надія. Будучи студенткою, дівчина поїхала працювати офіціанткою на базі відпочинку в Миколаївську область. Умови проживання пропонували гарні та високу заробітну платню. Телефоном домовлялася з дівчиною. Втім, коли приїхала, зустрів її чоловік.
Сказав, що ця <laughs> дівчина звільнилася якраз за день до того, як ми приїхали. Назвав зовсім <clears throat> іншу суму оплати, поселив нас в будівлю аварійного типу. Там не було ні душ, ні душу, треба було ходити геть в сусідню будівлю. Умови були жахливі, там антисанітарія повна.
Лише через кілька років Надія дізналася, що постраждала від торгівлі людьми, відвідавши тренінг, який проводили фахівці «Джерела надії». Тож тепер дівчина знає про свої права.
Психологічна підтримка, юридична, мені допомогли винайняти тут кімнату. Я почала тут жити вже в Вінниці, влаштувалася на роботу і вже надалі <laughs> оплачувала сама. Дуже така комплексна допомога, яка мені була дуже потрібна.
Аби допомогти розпізнати людей, котрі постраждали від торгівлі людьми чи гендерно зумовленого насильства, наразі фахівці «Джерела надії» проводять тренінги для соціальних фахівців різних територіальних громад.
Ми запрошуємо і службу у справах дітей, і представників, представниць освіти, медичних закладів для того, щоб кожен і кожна на своєму робочому місці знали, як діяти у випадку, якщо вони виявлять постраждалу, ймовірно постраждалу від торгівлі людьми особу. І щоб знали, що потім робити, куди перенаправляти, як зробити так, щоб постраждала особа отримала допомогу.
Загалом інтенсивне навчання для соціальних працівників і працівниць тривало два дні. Фахівці переконані, лише проінформувавши людей, можна запобігти різним видам насилля.